Процедуру торгів.
Будь ласка, написано.
Е, На сьогодні предмет закупівлі проводи та кабелі електронні і електричні, е, телекомуніці- е, телекомунікаційні кабелі, кабель М К С А Б П Ш П та М К С А Ш П або еквівалент. Приймають участь товариство з обмеженою відповідальністю «Техелектропром» місто Київ і товариство з обмеженою відповідальністю «Кабель-центр» місто Київ.
Е, Пропозиція номер один. Товариство з обмеженою відповідальністю «Техелектропром». Комерційна та тех- технічна частина пропозиції. Комерційна частина.
Комерційна частина «Техелектропро» прошнурована, пронумерована. Складається з реєстру комерційної частини, е, з гарантії Діамант банка, пропозиції конкурсних торгів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, довідка від Укрсиббанка а, про, е, про те, що клієнт не має непогашених кредитів, довідка від Діамант банка про відсутність заборгованості за кредитами, баланс на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, звіт про фінансові результати за дві тисячі п'ятнадцятий рік, а, баланс на тридцять перше березня дві тисячі шістнадцятого року, звіт про фінансові результати на перший квартал дві тисячі шістнадцятого року. Інформація щодо виконання аналогічних договорів, лист відгук, знову лист відгук, статут товариства, довідка про відсутність підстав щодо відмови участі учасника участі в процедурі закупівлі, протокол загальних зборів учасників, наказ про переведення на постійну роботу на посаду директора, е, договір поставки, Пропозиція конкурсних торгів складається всього з П Д В п'ятсот двадцять дві тисячі двісті тридцять гривень сорок копійок.
Еще раз.
п'ятсот двадцять дві тисячі двісті тридцять гривень сорок копійок.
Технічна частина пропозиції.
Технічна частина прошнурована, пронумерована, складається з реєстру технічної документації, технічна частина предмету закупівлі, копія ГОСТа на кабелі зв'язі, лист про застосування заходів захистів і захисту, а, заходів захисту довкілля, сертифікат відповідності. Все.
Пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Кабель-центр». Технічна та комерційна частини. Комерційна частина пропозиції.
Комерційна частина прошнурована, пронумерована, складається з реєстру документів, пропозиції конкурсних торгів, оригінал банківської гарантії від Артембанка, банківська ліцензія, довіреність Артембанка, лист про те, що Олексій Анатолійович уповноважений представляти інтереси компанії, лист про те, що Прокоф'єв Олексій Анатолійович уповноважений на підписання договору за результатом здійснення процедури закупівлі, протокол засідання загальних зборів учасників, наказ про вступ на посаду директора, паспортні дані Прокоф'єва, Прокоф'єва Олексія Анатолійовича, лист про те, що м, товариство має матеріально-технічну базу, довідка про те, що товариство має працівників відповідної кваліфікації, довідка про досвід виконання аналогічних договорів, Лист відгук. Тоже лист відгук. Знову лист відгук. Баланс на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Звіт про фінансові результати за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Е, довідка, звіт про рух грошових коштів за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Е, лист про подання фінансової звітності. Довідка від Укрексімбанку про відкриття рахунку. Довідка від Укрексімбанку про заборгованість за кредитами та відсотками. Е, лист про те, що товариство не внесено до єдиного державного реєстру, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Е, знову лист від товариства, е, де, м, товариство є учасником попередньої кваліфікації, яке має антикорупційну програму. Е, лист від товариства про те, що директора Прокоф'єва Олексійовича Анатолійовича, Анатолійовича, е, повноважно представляти інтереси не було притягнуто, е, згідно із законом до, е, корупційного правопорушення. Знову лист від товариства «Кабель-Центр» про те, що протягом останніх трьох років не притягується до відповідальності за правопорушення, е, у вигляді антикорупційних, у вигляді вчинення антикорупційних узгоджених дій. Знову лист про те, що директор, е, не був засуджений за злочин, вчинений з корисливих мотивів. Знову лист від товариства, е, де вказується, що немає заборгованості сплати податків, зборів. Знову лист від товариства, де вказано, що товариство веде господарську діяльність щодо предмета закупівлі. Знову лист від товариства, де вказано, що товариство не зареєстровано на території, яка віднесена до переліку офшорних зон. Довідка товариства, е, де вказується, що товариство не пропонує, не дає та не погоджується дати прямо чи опосередковано будь-якій особі замовника з метою вплинути на прийняття рішення.
Процедури закупівлі. Лист від товариства, е, де товариство підтверджує, що ем, їх не визнано в встановленому законом порядку банкрутом та віднесено підприємство до відкритої ліквідаційну процедуру. Лист від товариства, де вказується, що товариство подало пропозицію конкурсних торгів, не пов'язана із іншими учасниками процедури закупівлі та членами комітету з конкурсних торгів. Лист від товариства, де підтверджується, що в єдиному реєстрі юридичних осіб та звітних осіб підприємств наявна інформація передбачена частиною Закону України фізичних осіб підприємців про кінцевого бенефіціарного власника юридичних осіб резидента України, яким на нашому підприємстві є учасник товариства Коршар Роман Геннадійович. Довідка товариства про те, повідомляю вас про те, що при постачанні товару будуть застосовуватися заходи захисту довкілля. Договір поставки. Свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість. Довідка про відсутність підстав щодо відмови участі в процедурі закупівлі. Статут товариства. Пропозиція конкурсних торгів складається всього з П Д В чотириста тридцять три тисячі сто чотирнадцять гривень тридцять дві копійки.
Технічна частина пропозиції.
Технічна частина товариства ТОВ «Кабель-Центр» прошнуровано, пронумерована, складається з реєстру документів, технічної специфікації предмета закупівлі, інформація що про необхідність, е, необхідні технічні якості та кількісні характеристики предмету закупівлі, е, лист від товариства, де вказується, що товариство зобов'язується надати нові сертифікати відповідності не пізніше закінчення терміну дії діючих дії діючих. Сертифікат відповідності, додаток до сертифікату, протокол з питання кабеля і знову протокол з питання кабеля. Все. Запитання є? Дякую.